23 жовтня 2018-го тисячі футбольних фанатів прямували на матч у Римі. О 19:03 близько 50 людей спускалися на платформу довгим ескалатором. Але вже за 30 секунд кількість пасажирів майже подвоїлась. Зовні усе було нормально, але всередині ескалатора виникла проблема. Вага пасажирів тиснула на сходинки, навантаження на головний двигун зростало. Щоб уповільнити рух, двигун намагався створити протидіючий крутний момент. Та зі збільшенням навантаження сходи почали рухатись швидше. До 19:04 натовп зріс втричі. Двигун досяг межі можливостей, і під величезним навантаженням барабан почав пробуксовувати. Втративши контроль, система запустила другий захисний механізм. Аварійне реле вимкнуло живлення двигуна. Основне гальмо замкнулося на металевому барабані, щоб зупинити рух сходів. Але не впоралось. Тертя виявилось недостатнім, барабан продовжував обертатись, а сходи прискорюватись. Відчувши, що двигун більше не контролює механізм, ескалатор задіяв останню лінію захисту – аварійне гальмо, яке в разі небезпеки блокує привідний вал напряму, оминаючи двигун. За нормальних обставин ймовірність відмови усіх трьох систем одночасно майже нульова. Але цього вечора обставини були зовсім ненормальні. О 19:05 відмовило і третє гальмо. Сходи зірвалися вниз. Людей почало викидати вперед, вони натовпом котилися вниз. Дехто з переляку перестрибував через центральний бар'єр. На виході з ескалатора утворилася небезпечна ділянка. Сходи під тиском перекосилися і зім'ялися в гострі шматки металу. Постраждали 24 людини. Але такого не мало би статися. Щось пішло не так, і навіть з'явилися підозри щодо умисних дій. Після трагедії транспортне агентство Рима закрило станцію «Републіка» на кілька місяців і повністю ізолювало місце аварії. Влада розпочала технічне та кримінальне розслідування. Мер публічно пообіцяла з'ясувати причину. Слідчі почали розбирати пошкоджений ескалатор буквально по гвинтику, щоб відтворити хід подій. Для пасажирів ця поїздка стала однією з найстрашніших у їхньому житті. Але, можливо, вона пов'язана з історією появи ескалаторів. Наприклад, знаєте, для чого взагалі був зроблений перший ескалатор? Спробуйте вгадати.
Це був атракціон у парку розваг ще в 1896-му. Він не мав сходинок, кут нахилу становив 25 градусів, і фактично це була повільна конвеєрна стрічка з металу та дерева. Вона піднімала людей лише на 2 метри, після чого доводилось спускатись звичайними сходами. І це було шалено популярно. За 2 тижні роботи у парку атракціон відвідали понад 75 тисяч людей. Він називався «Безперервний підйомник», а винахідник Джесі Рено. Для нього це був не просто атракціон, а демонстрація концепції, адже він бачив у ній майбутнє транспорту. Але спостерігаючи за людьми, які каталися на його винаході, Рено помітив цікаву закономірність. Ніхто не йшов угору, усі стояли нерухомо, стояли боком, міцно тримаючись за поручень. Через 2 роки у лондонському універмазі встановили подібний пристрій. Але користування ескалатором було настільки тривожним, що на горі довелося ставити працівників, які пропонували чарку бренді або нюхальні солі, щоб заспокоїтись. Річ у тім, що нахил у 25 градусів надто великий, і йти важко, і стояти страшно. Для розуміння, вже при 12 градусах підйом стає складним, а 25 градусів – це майже межа гнучкості людської щиколотки. Якби ж можна було замінити конвеєрну стрічку на рухомі сходи, тоді пасажири завжди мали б рівну поверхню, на якій можна стояти, і сходи, якими можна піднятись за бажанням. Спроба вирішення такої задачі існувала вже десятки років. Вона називалася обертові сходи. Ланцюг рухався по колу, а на нього кріпили блоки у формі сходинок, створюючи рівну площину для підйому. Але щойно людина досягала верху, сходинки нахилялися вперед, і сходити було небезпечно. Така сама проблема виникала внизу. Можна подумати, ну тоді треба зробити довші майданчики на вході й виході. Та це не працювало, виходив лише довший хаотичний злам. То як сучасні ескалатори вирішують це завдання? Ви коли-небудь замислювалися, що відбувається зі сходинками на горі, коли вони зникають? Очевидно, вони рухаються по колу, але як саме? Уявіть два варіанти. Сходинки залишаються у звичному положенні, як кабінки на колесі огляду, чи перевертаються догори дригом і знову вирівнюються з іншого боку.
Я за цей варіант. Цей варіант логічніший.
Як у колесі огляду. Колесо огляду.
Так, цей.
Перевертаються догори дригом. Я думаю, цей.
Вони залишаються рівними.
Я за цей варіант.
Ого, ви обоє!
Вони просто ось так.
Так.
Рішення цієї проблеми запропонував інший винахідник Джордж Віллер. Його ідея стала основою всіх сучасних ескалаторів. Сучасна версія працює приблизно так.
Типовий ескалатор у метро має електродвигун угорі потужністю близько 50 кВт, менше ніж у більшості електромобілів. Він обертається дуже швидко, понад 1000 обертів на хвилину, але сила обертання відносно мала. Щоб приводити в рух сходи, потрібно перетворити це на повільніше, але значно потужніше обертання. Для цього використовується редуктор, який знижує швидкість до кількох обертів на хвилину, але збільшує крутний момент у 100 разів. Двигун з'єднаний із великою зірочкою, що тягне посилений сталевий ланцюг, так званий ступінчастий ланцюг. До нього прикріплені колеса, які дозволяють сходам плавно рухатись по вигинах. Але на відміну від обертових сходів, Віллер запропонував кріпити кожну сходинку до ланцюга через єдину вісь, щоб вона могла вільно обертатись. Потім він додав другий комплект коліс, які рухались по іншій рейці. Це дозволяло контролювати кут нахилу кожної сходинки у будь-якій точці. На підйомі обидві рейки йдуть разом, як у старих системах, але на горі вони розходяться, і саме завдяки цьому сходинки залишаються на одному рівні протягом усієї поїздки. Потім рейки окремо огинають коло, сходинки перевертаються, складаються в петлю і починають зворотній шлях. Унизу рейки знову сходяться, і процес повторюється.
Отже, ви обоє помилились.
О Боже.
Більше мене не питайте. <laughs>
Ого, я ніколи про це не задумувалась.
Ага.
Ну це ж прямо як перевернутий ліфт, бро.
Так? <laughs> Знаєш що? Ти вгадав.
Так?
Так.
Та попри те, що всі сучасні ескалатори базуються на конструкції Віллера, тоді вона майже не зацікавила публіку. І винахідник змушений був відкласти ідею. Лише через 8 років Чарльз Сібергер викупив патент і зміг комерціалізувати винахід. Він уклав партнерство з компанією Otis Elevator, і разом вони створили прототип. У 1900 році його показали на всесвітній виставці в Парижі. Загалом туди приїхало 51 мільйон відвідувачів, щоб побачити дива новітньої техніки. Але одним із найпопулярніших експонатів став перший у світі справжній комерційний ескалатор. Французький історик Філіп Жульєн описав її як найвеселіший атракціон виставки і писав, ескалатор спричинив безліч комічних ситуацій, розділяв сім'ї, валив із ніг старців, вражав дітей і доводив їхніх нянь до відчаю. Ескалатор навіть отримав одну з головних нагород виставки. А незабаром ескалатори почали встановлювати по всьому світу. Але ці ескалатори не були ідеальними. Вони мали гладкі пласкі сходи, і коли доходили до гори, то зникали під дерев'яною дошкою, залишаючи між ними небезпечну щілину. Шнурки, пальта і особливо довгі спідниці, які тоді були в моді, легко затягувало в механізм. Одного разу ногу трирічної дитини затиснуло у цій щілині. На щастя, вона відбулася лише травмою пальців і втраченим взуттям. Було зрозуміло, конструкцію треба змінювати.
Щоб розв'язати проблему, Сібергер та Отіс встановили в кінці ескалатора трикутне відхилення, щоб змусити пасажирів зійти ліворуч, перш ніж вони дійдуть до небезпечної щілини. Система працювала, але була незручною. Доводилося ставити одну ногу на землю, тоді як інша ще рухалась. Це ускладнювалося тим, що хтось стояв, а хтось зійшов. Щоб зменшити ризик створення перешкод одне одному, оператори почали просити пасажирів стояти праворуч, залишаючи лівий бік для тих, хто квапиться. Ця практика збереглася й досі. Але зрештою з'явилося набагато краще рішення. Сучасні сходинки не гладкі, вони мають канавки. Вони ідеально входять у гребінчасту пластину на горі. Якщо дрібна річ наближається до краю, пластина піднімає її та відводить у бік. Це значно зменшує ризик, що щось застрягне. А ще важливіше, дозволяє людям безпечно сходити вперед. Утім, навіть ця система не усунула усі небезпеки. Залишилися щілини з боків, де сходинки можуть затискати предмети. Тому у 1982-му додали новий елемент безпеки – щітку спідницю, яка зменшує ризик защемлення. Ескалатори сповнені подібних дрібних рішень, старих і нових, але майже усі вони створені з урахуванням людини. Ще у 1896-му Джесі Рено здогадався, що пасажирам потрібна опора для рук, і придумав рухомий поручень. У сучасних ескалаторах він рухається від окремого приводу. Двигун обертає фрикційне колесо, яке тягне гумову петлю поручня. Єдина проблема – тертя стирає матеріал. З часом колесо стає меншим, і з кожним обертом поручень рухається трохи повільніше. Ефект незначний, але з часом накопичувальний. Щоб це компенсувати, новий поручень налаштовують так, щоб він рухався приблизно на 2% швидше за сходинки. Можете самі перевірити. Наступного разу, стоячи на ескалаторі, покладіть руку поруч, і ви побачите, як ваша рука повільно рухається вперед. Саме ця невелика різниця швидкості не дає поручню відставати від сходів з часом.
Я точно помічав це. Що іноді, коли я стою на ескалаторі, він рухається швидше за мене. Рука рухається швидше за тіло. То це означає, що це новий ескалатор.
Ну, точніше, нове фрикційне колесо, колесо, яке тяне поручень. <laughs> Бо ж ми не замінюємо весь ескалатор.
О, ого, то це як фокус, яким можна дивувати друзів. Не знаю, коли в мене буде вечірка на ескалаторі, але якщо я буду їхати з друзями і зверну на це увагу, то я скажу: ей, то це ж через нове фрикційне колесо. Я можу сказати це і вразити їх.
<laughs>
Але справа не лише в поручні. Швидкість самих сходинок також треба дуже ретельно контролювати. Сучасні ескалатори використовують асинхронні двигуни змінного струму, які чудово тримають оберти. І це дає несподівану перевагу для ескалаторів, що рухаються вниз. Коли пасажирів достатньо багато, їхня вага настільки велика, що двигуну вже не потрібно працювати. Самі люди тягнуть ланцюг і розкручують двигун. Чим більше людей стає, тим більше зростає сила, і двигун намагається обертатися швидше. Але принцип дії асинхронного двигуна у тому, що він створює обертове магнітне поле. І коли ротор намагається обігнати поле, у ньому індукуються електричні струми, які створюють власне магнітне поле і штовхають у протилежний бік. Так виникає гальмівна сила, яка стримує прискорення. Є ще один цікавий ефект. У такому режимі двигун не споживає енергію, а навпаки виробляє її. Надлишкова механічна енергія перетворюється на електричний струм. Це називається рекуперативне гальмування. І саме цей принцип використовують електромобілі для підзарядки батарей, тобто двигун стає генератором. У результаті у дні з великим потоком пасажирів багато ескалаторів, що рухаються вниз, не лише переміщують людей, а й виробляють електроенергію. Її часто відправляють назад у внутрішню мережу будівлі, де вона може живити інші пристрої, зокрема й ескалатори, що рухаються вгору.
Тобто навіть ескалатори, які придумав Джордж Віллер, і які стояли ще з 1920-х. Після Паризької виставки та інших, всі ескалатори були генераторами.
Що?
Так, коли люди стояли на ескалаторі, що рухається вниз, вони фактично підживлювали електромережу.
Ні. Тобто ескалатор, який їде вниз, це генератор?
Це рекуперативне гальмування робить ескалатори надзвичайно енергоефективними, але, що важливіше, воно робить їх безпечними. Проте існує межа, якщо навантаження надто велике, настає момент, коли двигун більше не здатен чинити опір. Якщо це не зупинити, сходи почнуть розганятися неконтрольовано і буквально полетять вниз. Що, власне, і сталося тоді у Римі. Після майже дворічного розслідування слідчі опублікували 86-сторінковий звіт. У ньому детально описано послідовність подій, що призвела до катастрофи. Коли фанати юрмилися на ескалаторі, їхня вага зростала, і навантаження на головний двигун ставало дедалі більшим. Двигун намагався чинити опір, але врешті досяг критичної точки і почав розганятися некеровано. Датчики безпеки зафіксували різку зміну та послідовно спрацювали два захисти. Спочатку вимкнулось живлення двигуна, одразу після цього спрацювало головне гальмо. Два масивних важелі затиснули барабан, щоб зупинити сходи.
Цього мало б вистачити, щоб зупинити навіть повністю завантажений ескалатор, але воно не спрацювало. Після інциденту тести показали, що сила гальмування була заслабкою, лише 37% від заводської норми. Ослаблене гальмо не змогло зупинити оберти двигуна, і прискорення вниз продовжувалось. Тоді спрацювала остання лінія захисту, коли швидкість перевищила норму на 20%. Допоміжне гальмо забило сталеві клини в диск приводного вала. Та коли слідчі розібрали механізм, вони були шоковані. Фінальний бар'єр безпеки було навмисне пошкоджено. На одному з двох клинів знайшли пластикові стяжки, які повністю блокували його роботу. Оскільки половина системи не могла працювати, її гальмівна сила знизилась на 50%, настільки, щоб вага пасажирів перевищила її силу і зробила останній захист марним. Далі слідчі перевірили журнали автоматичних помилок. Але коли вони перевірили, там не було жодного запису. Коди несправностей були вимкнені. Це означало, що критичні несправності могли виникнути без сліду. Це могло статися тільки якщо вони були вимкнені навмисно. Тобто хтось перепрограмував систему, щоб вона перестала записувати коди несправностей. Далі слідчі переходять до записів про технічне обслуговування, але вони також не повні, а доказів проведення серйозних робіт на ескалаторі взагалі не знайдено. З усіма вимкненими захистами і відключеними попередженнями ескалатор перетворився на бомбу сповільненої дії. Усі результати технічного розслідування вказували не на виробничий дефект, а на системну недбалість і фальсифікацію тих, хто мав гарантувати безпеку. У прокуратури залишилось одне ключове питання: хто винен у цьому? Слід доказів привів до червня 2017-го, коли обов'язки з обслуговування ескалаторів у Римі передали новому підряднику – компанії «Метро Рома». Транспортне агентство «Ейтек» розірвало контракт із «Метро Рома», намагаючись відвести від себе підозри. Але в ході кримінального розслідування стало зрозуміло, проблема набагато глибша. Слідчі з'ясували, що «Метро Рома» діяла у змові з «Ейтек», і разом вони допускали недбале обслуговування та фальсифікацію документів по всій мережі. У вересні 2019-го було висунуто імена 11 підозрюваних. Суд відсторонив трьох менеджерів «Ейтек» та керівника «Метро Рома». Висновки прокуратури були серйозними. У багатьох випадках системи безпеки свідомо виводили з ладу, аби уникнути зупинок ескалаторів. А відповідальні за це приховували сліди обманом і перешкоджанням слідству. На тлі суспільного обурення прокурори оприлюднили шокуючий аудіозапис розмови менеджера «Ейтек» Ренато Доміко. Він казав наступне: якщо порахувати, то зі 700 ескалаторів ще 3-4 впадуть. Та ну.
У звіті прокурори зазначили, що Доміко не виявив жодного інтересу до того, що на тих 3-4 ескалаторах могли бути люди. Для нього це були лише числа і відсотки. Безсердечна заява, яка чітко окреслила суть трагедії. Це не збій інженерії, а людська провина. Але це підводить нас до фундаментальнішого питання – наскільки безпечні ескалатори? Насправді, якщо їх обслуговують правильно, запас міцності у них величезний. Система розрахована витримувати сили, які значно перевищують ті, що виникають під час роботи.
Граничне навантаження на сходинку понад 15 кілоньютонів, тобто 1,5 тонни. На сходинку можна поставити слона, і вона не зламається. За всю мою кар'єру я не бачив, щоб сходинка зламалася. І я не бачив, щоб рвався ланцюг сходинок. Це просто не трапляється. Я не кажу, що на ескалаторах взагалі не буває аварій, але всі випадки, які мені відомі, зводяться до одного. Критично важливо правильно обслуговувати. Це найголовніше. Бо, зрештою, все впирається в технічне обслуговування.
Якщо воно проводиться належно, ймовірність катастрофічного збою мізерно мала. А з огляду на те, що у світі близько 1,5 мільйона ескалаторів, саме так і має бути. Лише у США та Канаді щороку відбувається понад 100 мільярдів поїздок ескалаторами. Це робить їх однією з найпоширеніших форм транспорту на планеті. На такому масштабі легко звинувачувати технологію, коли щось іде не так. Але правда в іншому: якими б досконалими не були системи, вони завжди залежать від людей, які їх обслуговують. І, можливо, саме у цьому урок. Ми, люди, маємо відповідальність не лише перед собою, а й перед усіма навколо. І часом це означає піклуватись про безпеку одне одного. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео своїм друзям і підписатись на канал. І, звісно, задонатити на РУСОРІЗ. Гаразд? За покликанням в описі під відео або за цим QR-кодом. Побачимось!